Листопада на дворі. І нам жарко.
То?
Закривай. А я знаю, Вікуська, як треба.
Ні.
Отако собі голову, очі закрий. Отак. Отак, і сиди.
Мене йде. Трошки буде.
Дивіться, яка краса. І там ще хтось плаває. Це наш любимий пляж коло дому. Половину пляжу нема. Дивіться, як хвилі далеко до... йдуть.
Да. Куди ви йдете? Червоний, а ми сюди мусор вже ближче. Міняємо. О,
О. І на тому далі пляжу теж хтось плаває. І в нас тут плавають. Може, вода не така зимна?
але мені стало.
<laughs> Знаю, що в Варшаві сніг. Брат сьогодні писав. І в Україні сніг. Ярослава, привіт! А ти воду можеш піти попробувати. Це моя Вікуська. А там хтось плаває.
Але не піде.
Камінчик полетів, напевно.
Так.
Ні-ні, Вікуся, ти будеш мокра, як зараз побіжиш в ту воду.
А я хотіла ти
Не треба того до тебе. Дивись, які великі хвилі. Половину пляжі, пляжа під водою. Вікусінька, Вікторія, не треба.
Ну я какаю, а я посилаю. Там пішов.
Бо в літі тут є парасольки безплатно від міста. І тут, знаєте, і то, тут нема так далеко води, як зараз. Бо зараз тут просто дуже багато води. Ярослав, вітаю. Бачите, купаються. Не буду дуже так знімати. Може, вода не така холодна. Так, зараз буду мокра. Ну, якщо чесно, мені би парасолька якась зараз тут би була добра. І точно треба крем від сонця. Ай-яй-яй, ай, та де там? <laughs> Дуже великі хвилі. Літом таких хвиль нема. І такого припливу теж. Ні, деколи й були великі, ну такі хвилі в літі. Але переважно було класно. Давай, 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 давай трошки. Ай, не хочу. Я боюся туди йти з телефоном, бо, знаючи своє щастя, я можу чемно кидати його в воду та й десь бігти. Бачите, люди ходять в футболках. Я вже скоро буду прикрашати ялинку, а на дворі тепло. Так, біжу, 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 біжу до того моря, а море від мене втікає. Та я попробую не впасти, але то з моїм щастям то таке діло. І не достала. Ну така прохладна водичка. Я не можу сказати, що тепла вода.
З того ракурсу. Але дуже гарно. Нас обіцяють до ще десь годин чотири сонечко, може п'ять. І все, буде знов хмарки. Таке небо. Знаєш, хто в Польщі, того бракує. Там ми маємо тасос. На весну там на горах був сніг. Поки що у нас в квартирі є тепло.
Мама, я
Опалюватися не потрібно, навіть кондиціонером не включати. Деколи там може бути на півгодинки. Вікуся, втікай! Куди вони йдуть? Я так подумала, що кепку я зарано сховала від сонця. Ого. Трансляція так буде до десяти хвилин, та й, та й хватає.
Ой, ё-моё!
Ой.
Я робить калюшки. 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 Хочу попробувати.
Ого, яка гарна пішла. Ай-яй-яй.
Так що всім дякую, хто завітав. І до зустрічі на новому відео.